Всім доброго дня! Отже, сьогодні коп по війні позиції Австрії. Давно я в цьому лісі не був. Покажу вам знахідку, яка от буквально зайшла, майже зразу була, як я тільки зайшов в ліс. Дивіться. Тут ще й корона намальована, бачите? Якась така накладочка була на щось. Хто знає точніше, що це таке, то напишіть в коментарі. Я знаю, такі гудзики були, я їх часто піднімав. А це якась така от накладочка. Тут корона намальована. Отак. Тут всюди бліндажі, позиції. З напарником тут ходимо. Все цікаве буду показувати вам. Ну, іду далі. Дивіться, який черепок. Цікаво, що це колись було. Навіть не знаю. Який черепок. В бліндажі прям лежить. От він з одної ямки 18 маузерівських патронів дістав. Можливо, ще є, але ні, вже не пишіть, значить нема. Так от, ну йду далі. Ліс трошки такий заросший, дуже тяжко ходити ожинник, але нічого, пробираємося. Йдемо далі. Так, ми тут копаємо бліндаж, бо пішло скло зразу, то от хочемо покопати. Це щось, якась штука, може щось тримало, може щось кріпилося на неї. Якогось від світильника чи що, непонятно. Поки що десь ложимо наверх, вкопуємо глибше. Будемо бачити, що там далі буде йти. Так, копаємо далі бліндаж, якась штучка така ще в папір загорнута. Але вже розсипається. Непонятно, що то. Це, до речі, можливо, якась взривонебезпечна штука була.
Ага, детонатор був.
Можливо. Можливо, ні. Ну і вже тут вона вже розвалилась, то є вже квітка.
Викинь його, в принципі.
Так, ну копаємо далі. Так, отака от знахідка ще попалася. Далі в бліндажику. Якась кераміка типу зверху.
Ну, копаємо далі. Продовжуємо копати бліндаж. Дивіться, пляшечка, яка була побита, це не я її побив, побита вже була, пише Мар. Ще щось може писало. Блін, як же ж обідно. І тут ще щось було намальовано. Як же ж обідно, капець. Просто капець. Шкода, шкода, шкода. Ну нічого, продовжуємо, може будуть цілі. Там ще скло лізе, то зараз буду дивитися. Ну що, ще одна пляшечка і ще одна коцнута, пише Ейс. Якби ж вона була ціла, ну коли мені нарешті ціла пляшка попадеться, а? Хоча б раз ціла пляшечка з надписами. Я вже був би довольний як слон. Так, момент істини. Я докопався до пляшки і надіюсь, що вона ціла. Дуже на це надіюсь. Так. Опа! Але вона не розписана. Дивіться, як вам пляшечка. А? Адріан, ти там хотів пляшечку. Австрійську чи німецьку. Яка там? То от тобі екземпляр є. Єдине, жалко, що вона без надписів, але нічого. От така пляшкенція. Лайкоси прожимаємо, а я йду далі. Момент істини. Достаємо. О! Друга пішла. Ну, без надписів. Я тут її, можливо, трошки лопаткою десь подер, ні? Ні, вона ціла, все окей. Друга пляшечка сьогодні є. Так. Хочу розписану. Треба третю. О, маєш пляшку. Чекай, там ще збереглася ця, бач? А ні, то мені показалося.
Ні, нічого нема, теж пуста.
Не розписана. Ну, це така похожа, як мене тільки що викопав.
Угу. О, якась кераміка ще.
Що? Ну, доставай.
А от дивись.
О, це що таке?
Єбать.
Офігеть, це якась єврейська ця чи що, дивіться. Вона побита. Але гляньте, яка штука. Просто. Блін, вона побита, якби вона була ціла, а?
Йо-моє.
Оце ж капець. Просто. Ну, лайкоси прожимаємо за знахідки. Ну що, пробуємо, давай далі йдемо. Оце бомба ракета. Яка пляшечка шикарна. Джей Джей Вей Пітерс. Ха-ха. Прикинь? Ого, диви. Trademark. Trademark намальовано, собачка намальована. І одиничка. Я довольний, ну, повністю. От така от пляшечка. Тут дивіться, напарник, яку пляшечку дістав. Ще й з водичкою всередині, з корочком закрито, все як має бути. Тільки що чорний метал. Ну вона вроді не прогнила, бачите, повністю вона ціла, того що тут пісок. І якби, в принципі, ну, стан такий більш-менш. От, ні дирок, нічого немає, це вже добре. Лайкоси прожимаємо за хороші знахідки. Не часто таке буває. Ну, йдемо далі. Так. Дістаю ще одну пляшечку. Опа. А, теж простенька. Без надписів. Але радує. Так. Така от пляшечка. От така от вилетіла фольга, типу. Як не знаю, що це було. Тут намальовані вон люди танцюють. Пише High Quality Fam. Непонятно щось таке. Але цікаво. У мене тут напарник монетку знайшов. Два Deutsches Reichspfenniga. З таким от орлом в непоганому стані. Хороша монетка. Ми тут трохи перейшли, вже бліндаж закопали, то ходимо так на позиціях, просто вже час копати бліндажа другого немає, то ходимо поки по лісі. Якось так. Ну, вже на сьогодні будемо завершувати, вже пора додому. Якби знахідки були непогані. Ще сюди повернуся. Якось, хоча їхати сюди погано тільки автомобілем, того що маршрутки сюди нема. Ну, вже як є таке. Всім дякую за увагу і побачимося.